Из-за чего может захрипеть бройлер? Захрипеть, захрюкать, такие, знаете, издавать хрип. Не вот так свиренькой, как мои, а делать так. Ребятки, зачастую таке буває із-за того, що у вас протяги. Тобто где-то сквознячков, где-то двери плохо открыты, либо у них было жарко в брудере, а вы взяли, раскрыли, у них там 30 градусов температура в брудері, а навколишнє середовище 15. Ось і вам вже є привод для того, щоб вони захрипіли. Що зробити в такому випадку, ребята? Watermint дуже класна штука, до речі, вона не вредна, навіть якщо бройлер вже великий, ви плануєте робити забій, нічого страшного, бо в составі її тільки безобідні різні олійки. Замовити цю штуку можна у мене, написати мені у Viber або на сайті ecodvir.com.ua. Коштує вона на сьогоднішній день 380 гривень, але вам вистачить дуже-дуже надовго. І вона має дуже довгий термін придатності навіть після відкриття. Ребятки, нам її потрібно всього кубик на літр води. Якщо ваш бройлер тільки почав хрипіти, пропоїть як мінімум 5 днів. Якщо вже хрипів до цього хоча б 2 дні, то треба буде так ставити кожен день по баночці як мінімум 10 днів. Але вона реально працює, і дуже багато хто мені каже: "Рома, вона спрацювала набагато швидше, ніж ти казав". Ребятки, замовляйте, і хай в вашій аптечці завжди буде така штука, як Watermint. Вона, до речі, дуже гарно піднімає апетит свинкам, або навіть курочкам, або лошадям, коровам після вакцинації, після хвороб. Вона має дуже класну штуку, яка стимулює споживання корму і води. Та хай вона завжди у вас буде в наявності.